Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Тайм-аут пише українка Юлія Полібіна. Люди постійно приходять під ОП, мітингують, чинуші крадуть як не в себе. В той час, як армії багато чого не вистачає, це бачать союзники. Західним партнерам хотілося повідомити в статті, що вони зрозуміли, що в Україні немає тієї людини, яка може, хоче і буде перемагати у війні. Для цього вони нам піднімають повіки, так цей процес вже почався у Вільнюсі. Але для більшої певності нам демонструється у статті з приведенням фактів, із спілкуванням з Зедентом та його співмешканцями по Банковій. Делегація полетіла в США на модернізованому літачку, обладнаному сучасними електронними ігровими примочками та новесенькими шкіряними кріслами, встановленими на нових коврових покриттях. Напевно, всю дорогу іржали і розважались. А що ще робити? Звичайно, ніхто не думав про конгресменів, які мають питання щодо витрачених грошей і мало того, вимагають звітів за ці кошти. Бо дивно, виборцям треба знати про доцільність витрат. А Зедент просто їздив по світу і презентував серіал «Перший сезон. Війна в Україні», але він продавав так, щоб гроші сплачували навіть ті, хто і фільм дивитись не хотів. Аплодисменти, квіти, оплески, гроші, виходи на біс. І примелькались ваші рыжие кудрі. Тепер другий сезон не йде навіть із показом трейлеру. Не купують таке, бо немає розуміння. Навіщо вимагати гроші і замість того, щоб досягати мети по визволенню України, розпихувати гроші по кишенях і виводити з країни у власні офшори? На зауваження і прохання змінити склад акторів і замість сезонників босяків взяти профі, ніхто не реагував, гроші розтринькувались, обладнання зношувалось, інтерес до халявщиків зникав поступово. І от він стоїть такий цей директор кіностудії «Квартал 95», один серед багатьох у Вільнюсі, і навіть ніхто не цікавиться цією найвеличнішою колись персоною. Король голий, господа товариші, все, спектакль окончен. Єрмак каже, що таке відчуття висить у повітрі, всі відчувають, що влада не протримається довго. І люди крадуть, наче завтра не буде, слова Єрмака. Але гратися життями співвітчизників небезпечно, це не актори. За кожним родина, за кожне згублене по вині Зедента життя рано чи пізно прийде час розплати. І ніхто не бажає бути причетними до цього, бо тухлий присмак зради і поразки відлякує оточення. Він не думає про країну і про помилки, на які йому вказують, не реагує. Він думає про оплески, щось їх не чутно, про гроші. Продали мало квитків і немає аншлагу, про свою подальшу кар'єру в кріслі президента, а чи буде вона? Він не живе проблемами і потребами країни. Це недоступно для такого недолугого створіння, яке не здатне нічому навчитися, але має ненависть до тих, хто вміє і знає, як заробити і витратити гроші з користю для себе і з вигодою для інших. Дуже завидющий, мстивий і обмежений, це вже побачив увесь світ. І тому посилає нам сигнал СОС. Робіть з ним щось, бо він згубить і вас, і Україну. Важко сказати, про що Зедент думав, коли своїм літаком сучасним інтегрованим ігровим центром повертався в Україну, але навряд чи аналізував свою діяльність як відповідальної особи перед державами-партнерами. Навряд чи думав про тих, хто загинув через його Зрадницькі дії. Скоріш за все, думав, як дотягнути до весни із урізаними фінансовими донорськими вливаннями, і як пропетляти через контролерів, яких доведеться терпіти і щось їм там відповідати. Хороша обкладинка, щоправда, там слід би було написати, як закінчується стаття. Слова президента до журналіста. Я не думаю, що Україна може дозволити собі втомитися від війни. Навіть якщо хтось втомлюється всередині, багато з нас не визнають цього. Але трохи змінивши кінцівку, я стомився і я йду. Взагалі-то він саме це й обіцяв в жовтні 2020 року. Це вже було після оманських зустрічей, коли здійснилася мрія зазирнути в очі Путіна. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.